Хто може дозволити собі квартиру в елітній новобудові за державні гроші? Звичайно ж, прокурори. У Львові десятки посадовців прокуратури отримали службове помешкання завдяки одіозному екс-прокурору області Володимиру Гуралю.
Тобто, як вам вдалося так багато квартир?
Ні, справа в тому, що е, це не моя заслуга. Ні, мені в спадок досталося, так сказати.
Як службові квартири прокурорів можуть стати їх приватною власністю найближчим часом, далі в сюжеті. двадцять сім львівських прокурорів отримали квартири вартістю понад двадцять мільйонів гривень. Своїм підписом дозволив їх роздати одіозний чиновник, екс-прокурор Львівської області Володимир Гураль. Схема стара і проста. Спочатку житлові приміщення роздають як службові, а потім, коли інформація притихне, їх спокійно приватизують. А службовий орган залишається без квартир для своїх спеціалістів.
Нелогічним виглядає, коли сьогодні цей службовий фонд створили, а завтра же від нього відмовляються.
Ми вирішили перевірити, яка ж доля цих квартир і чи не перейшли вони у приватні руки правоохоронців. Та спершу кілька слів про посадовця, який підписав наказ про видання квартир – Володимир Гураль. Його призначення у дві тисячі чотирнадцятому році на посаду головного прокурора Львівської області масово обурило громадськість.
Ну, це чисто людина, який є хабарник, який працював на себе.
Скандал виник одразу ж на представленні.
Його представлення мене, принаймні, взбісило в того на той час, так само, як всіх людей, які розуміли, хто такий Гураль. І просто коли було його представлення, ми прийшли, його викинули за шкірку, сказали, що його там не буде.
Та через три місяці роботи Гураль попав під люстрацію. Але за цей короткий час він встиг розподілити помешкання між своїми підлеглими. Пояснити таку щедрість журналістам екс-прокурор спочатку відмовлявся.
Я зараз зайнятий, маю справу.
Але запевняє, він ніколи нікому ніяких квартир не видавав.
За моєї каденції жодної квартири не було.
Ну, у нас є документ, в якому вказано, що поки коли ви були прокурором Львівської області, видали двадцять сім квартир прокурору.
Ще раз кажу, що за моєї каденції жодної квартири не було.
Неочікувано пан Гураль вирішив вийти до журналістів, очевидно згадав, де ставив свій підпис.
Доброго дня, я дійсно зайнятий, в мене майстри працюють.
Ага. Тобто, як вам вдалося так багато квартир?
Ні, справа в тому, що е, це не моя заслуга. Питанням виділення е, житла займалися мої попередники. Просто так припало, що е, це житло було збудоване. Це мені, мені в спадок досталося, так скажу.
І підтверджує, з часом службове житло прокурори можуть дійсно приватизувати.
А, ну, ви не виключаєте, що потім це службове житло може бути приватизовано?
Да.
Це...
Звучить на е, розсуд адміністрації, ну, житлової комісії, профспілкового комітету, спільне засідання проводиться.
Угу.
Тоді приймається рішення, е, Після десяти років користування, чи можна її приватизувати. Але закон дозволяє і раніше дати таку згоду. Ну, така практика існувала, і деякі прокурори йшли на те, що вони давали таку дозвіл.
Цілком можливо, що ці двадцять сім квартир прокурори теж заберуть із державної власності собі.
От ви не виключаєте, що потім це службове житло може бути приватизоване?
Да, звичайно.
Це, це може бути.
Ну, але е, я вам сто відсотків гарантую, що е, ну, при мені таких рішень не приймалося. Тому що я категорично проти, житло треба заслужити.
Але хто ж так заслужив житлову площу? Якщо проаналізувати наказ прокуратури про видання службового житлового приміщення, то побачимо, що житло отримали тільки контролюючі особи, тобто старші прокурори, прокурори, які контролюють роботу ес бе у, органів внутрішніх справ, митників, прикордонників і самих прокурорів. Чи ось квартири дали двом прокурорам відділу захист прав та свобод дітей прокуратури. Чим же так заслужив цей відділ аж дві елітні квартири? В той же час ні одного квадратного метру не отримали службовці нижчого рангу. Невже їм є де жити? А це так званий дім прокурорів, новобудова в зеленому районі міста. Дивина, майже два роки в цих квартирах ніхто не живе. Службове житло досі пустує. Для чого тоді взагалі видавали службове житло, якщо ніхто ним не користується і не живе роками? Що ж, розшукаємо щасливчиків, яким видали квартиру.
Наталя Лещик. Ну, зараз почекайте, то вона зараз вона, якщо скаже їй, що ви прийшли.
Особисто спілкуватися з журналістами немає бажання.
Е, та, ну тобто виключно з дозволу керівництва.
Таку ж відповідь ми отримали і в іншому відділенні від прокурора Сергія Янчишина.
Є порядок погодження надання всіх інтерв'ю. Угу. Доповідається ситуація прес-секретарю, вона узгоджує з прокурором області. Він ордер я не отримав, квартиру мені не дали, все, я туди не в'їжджав, нічого не робив.
В обласній прокуратурі на питання, як вибирали, кому надати службове помешкання, відписали.
Прокуратура області не є розпорядником інформації щодо отримання службових квартир.
І послали в міську раду. Звичайно, вибір працівників для отримання квартир там не пояснюють, але підтверджують, що службове житло можна приватизувати, якщо про це поклопоче обласна прокуратура.
А вилучення з рахунку службових, воно дає в подальшому право вже на оформлення права власності, тобто на приватизацію цього житла.
А потім поспішають переконати, прокурори квартири можуть і не отримати, мовляв, є ще й інші претенденти.
Не оформлені ордери, і вони, в принципі, не мають права там проживати. Загиблі були, Небесна Сотня, і в тій ситуації воно було, знаєте, при тій кількості, що зараз у нас півтора тисячі йде черговиків списку АТО, це було, дивлячись на, скажімо, на прокуратуру і на те, скільки там працювали ці працівники і претендували на службове, якось розглядати було недоцільно.
Однак хто саме, коли і скільки в кінцевому варіанті отримає квартир, відповідь ми так і не почули. А чи прокурори справді заслужили житло – питання риторичне.